Традиційний футзальний турнір «Зустріч на Стрітення» відбувся у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». Для участі у змаганнях зголосилися майже два десятки команд не лише з кількох районів Івано-Франківщини, але й з Буковини та Закарпаття. Першість проходить протягом одного дня. Про переможців далі наші журналісти.
Ці змагання відбуваються вже традиційно з року в рік. Команди виборюють першість у двох вікових категоріях. Стати переможцями намагаються гравці віком за 40 років і ті, кому за 50. Директор фізкультурно-спортивного оздоровчого комплексу «Прикарпаття» Василь Буджак і сам бере активну участь у футзальному турнірі. Він відстоює честь колись рідного для нього гвіздця. Організатор каже, що такі змагання лише приносять радість їх учасникам.
Перш за все, коли велике свято, люди зранку йдуть до церкви, після того відпочивають. І тому ми так вирішили організувати, щоб десь перед обідом, після обіду ми починаємо змагання серед людей вже старших. Тому що 8 років тому ми організували турнір в ніч на Андрія для молоді. І народилась така ідея, ну, молодь змагається в ніч на Андрія, а треба, щоб ветерани грали теж у міні-футбол. І організували на Стрітення зустріч друзів на Стрітення. Такий турнір ми організували 8 років тому.
Турнір триває цілий день, початок о 10:00, деколи фінальні ігри доводиться проводити близько опівночі. Першими визначають переможців старші футболісти. Цього року в категорії понад 50 років не було рівних команді «Турки». Вони виграли всі ігри та здолали у фіналі отинійців. Як винагорода медалі та кубок переможців першості. Загалом цьогоріч «Турка» виграє практично всі змагання з футболу та футзалу. Велика заслуга у цьому футбольного мецената Мирослава Червінського. Щодо гравців молодших на 10 років, то тут кращими виявилися футзалісти із Вижниці Чернівецької області. Вони також отримали кубок та золоті медалі. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».